Слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з 16 до 18 на Радіо Київ 98 FM.
Ну, а ми, друзі, маємо шанс поспілкуватися ще з Олексієм Голобуцьким, відомим українським політтехнологом, ютубером, публіцистом, науковцем і et cetera, скажімо так. Да? І от після тої нашої чудової розмови про репутації, хороших русських і так далі, от хотілося би, Олексій, от про що тебе спитати. Ну, то, про що ми щойно в паузі говорили. Тобто, очевидно, про перспективи того, що відбувається глобальні з нами, тому що очевидно, що цей форум міра, чи як він там називається, який будуть в червні місяці зовсім скоро, він явно уже не стане те, чим хотів його бачити президент Зеленський. І це той момент, коли я не сильно радію, тому що в даному випадку, ну, неудача особисто Зеленського, вона, звісно, закономірна, і це логічно, тому що ми вже з тобою теж про це говорили, що Володимир Олександрович замість того, щоб використати цей імпульс 22-го року для просування України, він намагався влаштувати просування самого себе. Ну, результат був трохи передбачуваний, але ж знову ж таки, це ж кому ми пояснюємо? Даша Зарівний з Єрмаками і Подоляками, ну, це безсенсово їм пояснювати щось цим персонажам. Відповідно, ясна справа, що ніяких там просувань з точки зору там якоїсь української формули супермиру не буде. Вже йде мова про те, що восени буде велика реальна конференція, де Росія вже буде брати участь. І Китай буде брати участь не на рівні этого хуея, окей. Для нас ради спеціально, да. Хоча взагалі-то правильно саме так казати. Я уточнював людей, які знають китайську мову. От, извините, от що мені з вами робити? От, і туди, я думаю, приїдуть дійсно високі там люди всі і так далі. Власне, що це може бути за конференція, які там можуть бути прийняті рішення і так далі, і тому подібне. Ну, як ти все це бачиш?
Ну, перше, в принципі, непогано, ти скажеш прізвище по-китайськи і станеш послом Молдові, блін.
Ну я ж що? <laughs> Ні-ні-ні, спасибо.
Це ж прямий шлях, так би мовити.
Ні, туди Даша Зарівна хай їде в Китай. Я туди не хочу, спасибо.
Який Китай в Молдові?
А, Молдові.
Посол в Молдові.
Так там Данілов має стати.
Ну, він же за це став. Ну, ти
Він румунську вчить, да? Досі, да?
послом в Румунії.
Спасибо. На острові Зміїний посол, да? <laughs> Ну-ну.
Що тут сказати? Ну, ти, в принципі, в своєму запитанні відповів. Ну, ти розумієш, ситуація, коли була ідея, виникла ідея формула миру, і вона просувалася, так, обговорювалась. Була одна ситуація на фронті, коли її почали втілювати в життя, домовлятися конкретно з країною, була інша ситуація на фронті, так? Звичайно, що Друга половина 22-го року – це момент втрачених можливостей в дипломатичній роботі так само. Знову ж таки, я тут навіть не з критикою, це вже констатація, так мовити. Це не критика, це хай розбираються історики, військові стратегії і так далі, що було неправильно зроблено, як. Треба було слухати американців щодо півдня, не треба було слухати американців. Да? Це вже хай розбирається, це вже пройшло, на жаль, чи на щастя, там кожний свою міру, так мовити, можливостей може це все оцінювати.
Ну да.
Є реалполітик, він нікуди не дівається, так би мовити, так. Якщо ми зараз би російську армію би гнали би десь з півдня і сходу України, було б зовсім інше. Я думаю, Китай би приймав би участь вже би в цьому саміті миру, так би мовити, і умовляв би Україну за якісь там плюшки, за якусь економічну допомогу і так далі, щоб ми не добивали Росію вже остаточно, так би мовити. Да? А зараз ситуація виглядає трохи по-іншому. Тут питання, дуже багатьох українців виникає питання, чи ця ситуація природнім шляхом виникла, чи це спровокована ситуація, що Україна зараз втрачає території, відкрилися нові фронти, відкрилися, так, і перспективи відкриття ще є, так би мовити, крім Харкова, ще Суми, можливо, Чернігів, так.
Да. Ну, Чернігів поки точно ні.
От, ще раз кажу, я чув про Харків те ж саме, що ти зараз кажеш, про Чернігів, рівно за 3-4 місяці, так би мовити, так?
Ну, тоді ще не було чим, потім з'явилося чим. На даний момент нічим. А так, звісно, хто його знає.
Тому ще раз кажу, оця от достатньо обмежена. Ну, ти розумієш, от коли читаєш сьогоднішню західну пресу, саме сьогоднішню, так, ця дискусія бити, дозволити бити ракетами по російській території, чи не дозволити, так?
Угу.
Це те, що я називаю оця запланована поступова ескалація, так, яку притримується Захід, як би він це не заперечував.
Угу.
А стратегічна задача, щоб Росія не програла і не почалися якісь незворотні процеси, вона як була, так і залишається. Хтось це вважає страхом ядерної війни, а хтось це вважає страхом, так би мовити, отримати ще одну величезну проблему, окрім тої ж самої проблеми Китаю, яка існує для Заходу і конкретно для Сполучених Штатів.
Угу.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. Я це постійно повторюю.
Захід не полишає ідею, саме старі представники політичного істеблішменту, такі як Байден, не полишають надію, що Росія буде їхнім, якщо не нейтрально, то їхнім навіть союзником абсолютно історичним, до речі, повністю виправданим, там ну нема жодних.
Порішать.
Да? Я нещодавно прочитав, я цього не знав, що, виявляється, Китай до сих пір <laughs> не визнає, от при всій дружбі з Росією, а Курильські острова не визнає, що вони <laughs> російські. Це, ну, просто це приклад просто того, коли я чую про те, що Китай там прямо в дьосна цілується з Росією, розумієш, це такий маразм, так би мовити.
Забавно. Ага. Конечно.
Китай робить все, що йому вигідно. І це всі розуміють, окрім... Ну, просто зрозуміло, що у Путіна зараз стратегія... Тобто він остаточно прийняв рішення для себе, остаточно прийняв рішення, що ніяких цих ігор в династію, ігор там в якусь довгу, там.
Да.
В нього є конкретна ціль – це вмерти,
Правителем Росії.
бажано не в бункері, вмерти десь в Кремлі, років там скільки дозволить йому всі ці біологічні досліди і так далі, вмерти на посаді царя, президента, це взагалі не має жодного значення.
Угу. Як хочеш назви, да.
Тому його вся стратегія зараз побудована на це. І це і плюс для нас, і мінус для нас. Да? В кожній це можна по-різному дивитися. Тому, коли зараз багато хто говорить про те, що перемир'я і мир Путіну вигідний, бо він... Я з тим не зовсім погоджуюся, м'яко кажучи, так? Путін не хоче переводити, і це все говорить про це, він не хоче повністю переводити економіку на військові рельси.
Да.
Він пам'ятає кінець 80-х, як закінчував Радянський Союз, він знає, що мілітаризована економіка, особливо яка йде вниз, а не вверх, так?
Це жопа.
Вона доведе, ну да, ця жопа може наступити, да, не через рік, не через два, але вона наступить і може наступити до того, як він сконає. І він не хоче, він мобілізацію не хоче проводити, він не хоче багато речей робити, які, ну, типа, він мусить робити, якщо він планує воювати ще років 10, так?
Ну да.
Ситуація, яка була в 2014 році, він ж теж так само розраховував, так? Він, ну що, він почне домовлятися, він бачить, що режим політичний в Україні такий, ну, трохи такий слабуватий, так?
Угу.
І що він завалиться під внутрішніми проблемами. Не вийшло, так?
Не вийшло.
Потім в 2019 році він думав, ну тоді прийшов до влади популіст, він його, так би мовити, там, ну, типа, якимось чином обіграє, теж не вийшло, так? І він пішов на крайній хід, думаючи, знову ж таки, що це все швидко зробиться, так? Тепер він перемир'я, що йому дає? Да, йому дає, по-перше, відтягує процес поставлення мілітаризації, він дозволяє йому все ж таки природнім шляхом накопичувати резерви військові, людські і так далі, не доходячи до крайньої форми, да? Тобто не доходячи до військових рейок, не доходячи до мобілізації, рік, два, три, там, наприклад, так? І це шикарний люфт для того, щоб Україна, маючи величезну Просто кількість проблем. Ну от, уявіть собі, починається Саудівська ця конференція десь в листопаді, в жовтні, там немає в грудні місяці, і починаються переговори, і там, звичайно, баш на баш, там щось поміняється, щось там, якісь умови, так.
Жовтень.
Ну, зрозуміло, що Путін віддавати землю не буде. Я думаю, що,
Ну, там Енергодар подейкують, віддасть якийсь там.
ну, можливо, щось незначне.
За те, щоб ми забезпечили все одно електроенергію з окупованій території. Ага. Ну, про це вже давно просто мова йде, я це чув, да.
Так, ще, можливо, щось, так. І ось оце буде, ну, грубо кажучи, виглядати отака. Звичайно, певна частина суспільства це сприйме на ура, та, яка зараз кричить, що до кордонів 91-го року, але при цьому, ну, не створюючи черг в мобілізаційні пункти, так би мовити, так.
В воєнкомат не спішить, да. Ага.
Певна частина, яка воювала, які вже загинули, так, яка, ну, хоче, ну не просто, ну, щоб це не відбулося, воно сприйме по-іншому, скоріш за все, так. Люди, які знаходяться за кордоном, по-третьому сприймуть. Грубо кажучи, створюється така зона нестабільності і невпевненості десь на півроку рік мінімум. Політичні процеси запускати в такій ситуації небезпека величезна. Але не запускати теж небезпека, ще більша небезпека, так?
Ще більше небезпека.
Повертатися в Україну невідомість, більшість впевнений не захоче.
Ну, війна ж, ну, типа ж не стріляють уже, ракети ж не літають.
А вкладати сюди гроші, не будучи впевнений, мається на увазі про відновлення України, не будучи 100% впевнений, що через рік-півтора воно знов не почне, і ці гроші, ну, грубо кажучи, будуть невідомо як списані просто теж. Тобто, отака от зона, яку треба пережити, пройти в найбільш такому мобілізованому, найбільш стратегічно запланованому варіанті. Але я не бачу акторів, діячів, які можуть провести Україну от через цей період.
Залужний, а чо ні? Он повернеться тобі в якості посла, а? Ні? Не повернеться? <laughs> Ну, наприклад. До речі, я не думаю, що я знаю твій скепсис щодо цієї людини, але я просто...
Ну, ні, я не маю скепсису, не треба мене робити, слухай, цим. Ні.
Ні, скепсис не щодо Залужного, скепсис щодо того, що люди його будуть пам'ятати.
Я
А я тобі гарантую, що будуть.
і пам'ятать будуть, проблема в іншому, проблема в тому, <coughs> ти вставляєш невідомих, невідомо, ну, розумієш, ти критик Зеленського і постійно його критикуєш, так?
Так.
Люди проголосували за якийсь образ, да? Там Голобородько, чи як він там називався, да? Слуги народу, так? І ти хочеш знов, щоб люди проголосували за якихось...
Я нічого не хочу, я тебе просто питаю. Ти сказав, чи є актор? Я кажу, ну от вперше в голові спливає Залужний. Що ти думаєш з приводу цього? Хто тобі сказав, що я думаю, що це ок?
Якщо у Залужного буде програма, і будуть
Я не кажу, що я прихильник Залужного.
кадри, які це можуть зробити, і це буде
Ні.
Ну, як дивись, знаєш, оце от, як воно завжди все от в нашій... Приходять люди з чудовими ідеями навіть, так, і, в принципі, і Зеленський з непоганими там ідеями і так далі. А потім дивишся так, 2 тижні проходить, місяць проходить, так, один помічник обновив машину, другий віллу <laughs> купив, третій ще щось, так би мовити, так.
Мільйон дерев?
І я вже розумію, що ну все, ну тут для мене все ясно, далі як воно буде розвиватися, я це бачив в 2004 році, команду реформаторів.
Олексій, а ти розумієш, що зараз зовсім інша історія? Ну, зараз ж зовсім інша історія.
Я, ну ще раз кажу, тут потрібні люди, які, тут ти ж розумієш, це треба, щоб ще люди повірили в це, не просто так, да? Що ти готовий, це люди, які найголовніше, якість якого повинна бути навіть не інтелект, а аскетизм.
Це правда.
От просто вони повинні, це повинна бути ціла плеяда, поки у нас не запрацюють інститути, ціла плеяда, натовп людей, чоловік 200-300, якому жодне слідство інфо з бігусом не знайдуть зайвої копії. Ти розумієш, що там зараз, коли люди знаходяться в такій емоційній просто депресії, і вона не покращиться ситуація з перемир'ям, так?
Ні. Ну, хіба що на фронті щось хороше станеться, а це єдине, що може щось покращити.
От оце вікно можливостей, це ми зараз говоримо про не найгірший, до речі, варіант.
Ну, да.
Да, тому що є гірші варіанти.
Ну, є варіант, коли ми просто програємо війну, нас всіх убивають і на цьому все закінчиться, да.
Набагато. Ну, так, є і такі, він ж нікуди не дівається, цей варіант.
Абсолютно.
Ну, не всіх. Багато хто там, так би мовити, бачиш, міліють зараз і тіси, і все інше, можна буде якось перебігти і тому подібне, так? І, тобто, к цій мирній конференції, якщо вона буде відбуватися в процесі, потрібна бути вже сформована команда, ідеї, стратегія всього того.
Ну, її не буде. Її не буде. Це очевидно.
От якщо і не буде, тоді,
Ну, не буде, ти ж прекрасно розумієш, що зараз Володимир Олександрович зі своїми клевретами буде займатися в першу чергу тим, щоб нічого тут не гавкало і не дихало, і не перділо. Не дай Бог. Для нього це найбільша загроза, тому що він прекрасно розуміє, що залишитися при владі в будь-якому варіанті в нього є тільки один шанс, якщо це буде безальтернативність. Як тільки, знаєш, мені здається, що... Але Зеленський, до речі, от чого ще не розуміє, що він ще отримає на найближчих виборах, коли б вони там не відбулися, там рік, два, там не знаю, коли вони там будуть, хрін його знає, не суть важливо. Він, до речі, отримає те саме, я взагалі буду дуже сміятися, але це буде, я не сумніваюся. Те, що було свого часу проти Порошенка в 19-му році, коли дуже багато людей голосували не так за Зеленського, а по принципу «аби не Порошенко». І я впевнений, що Володимир Олександрович з тим самим комплексом за законом бумеранга зустрінеться. І теж купа людей підуть проголосують за кого завгодно, тільки не за Зеленського, тому що як же він уже задрав.
ти розумієш, я не знаю, правий чи ти не правий, і так само ти не знаєш, правий чи ти не правий, це покаже майбутнє, так.
Скажи мені, що я не правий? Ну, ніхто не знає, звісно.
Просто проблема в тому, що в 19-му році суспільство було дистанційно, чи навіть, скажімо так, віртуально травмоване. Да? 99% людей, вони знали, що війна йде вже з 14-го року, так, що нас території нема, там, і так, що люди гинуть, так? Але це було все десь для більшості далеко, так?
Десь дуже далеко.
І вони тому і не сприймали, тому, ну, вони дуже великий відсоток людей боялися, що Порошенко і є, так би мовити, цією партією війни, який і вштовхне, так би мовити, Україну в війну. Ну,
А вийшло то навпаки.
це завжди так відбувається, тому тут взагалі тут жодної історичної нема проблеми. А зараз інша зовсім ситуація. І через рік вона буде ще гірша ситуація. Величезна кількість людей
Всі, всі травмовані.
Розумієш, одні травмовані самою війною, участі своєю, своїх родичів, своєї сім'ї, інші травмовані своєю неучастю. І треті травмовані тим, що вони роблять все, щоб не приймати всьому можливе, так би мовити, та.
Ну да.
Четверті травмовані своїм тим, що вони розуміють, що вже в них нема ні бажання, ні сил повертатися в Україну. Якщо хтось думає, що це стосується там маленького відсотку, це стосується величезної, це мінімум половини людей, це стосується, так.
Половини. Половини мінімум людей. Ну, 40 на 60 буде, як з хорватами. От є ж цифри. <laughs> Приблизно, я думаю.
Я просто розумію, як буде виборча кампанія тривати, да? Якщо Залужний чи подібний Залужному.
Та будь-хто, окей, не прив'язуємося, не суть.
Залужного, це, якщо це буде військовий, ну, я уявляю собі, Безугла зараз просто тренується на цій темі, потім підійдуть більш ваговики, які будуть розповідати, як в м'ясних штурмах, як скільки людей, скажуть правдиву цифру, скільки загинуло, так, і будуть її збільшувати навіть, як були ну, як це назвати, програні, да, якісь рішучі битви, як приймалися рішення, і тому подібне, як за вами ганялися ці військові, да, вас штовхали.
Угу.
Вони візьмуть все це ІПСО російське, яке от працює зараз останнім місяцем, да, і просто його запустять знову по новій, так би мовити, да? Згадайте свої страхи і тому подібне.
Ага. А Зеленський.
Я робив все, щоб воювала як значно менша кількість з вас.
Це типу Зеленський так буде казати, да?
І щоб загинула. Ну, давай, хай догадуються глядачі, слухачі і так далі, так?
Ага. Ну, подумають, може, ти так будеш говорити.
Ні, я не буду так говорити.
<laughs> Я жартую.
Тому я дуже хочу сподіватися, я про це постійно говорю, можливо, все ж таки в такій ситуації, коли всі побачили, що Росія – це ворог всього цивілізованого світу, а Україна є нестабільною абсолютно демократією, все ж таки моя ідея, яку я виношу, на жаль, ця ідея принизлива для України, але я іншого варіанту, щоб запобігти всіх тих ризиків, які зараз існують, а це саме зовнішнє управління, але свідоме, не таке, як зараз, що вони бояться там.
Да.
Ну, Байден реально кладе, в тому числі, мені здається, що покладе Україну заради того, щоб теж вмерти, так би мовити, в президентському кріслі. Бо що так, я читаю зараз демократичну цю пресу, це жах якийсь просто. Ну просто реально жах якийсь. Таке враження, що ти українську газету якусь читаєш там рівня 19-го року.
Угу.
Ну, просто при всіх небезпеці Трампа настільки не вірити в інститути, які створені отцями-засновниками більше 200 років назад, які і дозволили бути цій демократії вже 200 років демократії.
Ну, ти рейтинги бачив у Байдена і Трампа?
Ні, я розумію, але ну слухай, ну це виглядає, ну трохи, мені здається, принизливо для самої американської демократії.
Ну, хай вони самі з цим розбираються.
Понятно, але ми страждаємо від цього. Зараз все, що робиться, це все він готовий.
Страждаємо.
І Ізраїль, так би мовити, затягнути цю проблему до нового вибуху через рік-два з Палестиною, так? З Україною вони готові затягнути, типа, <coughs> вони ж чому ж не хочуть дозволяти нам бити американську зброю по російській території? Не тому, що вони бояться відповіді якоїсь там серйозної. Ні, вони не хочуть, вони не можуть передбачити реакцію 100%, так? І як це вплине на перебіг президентських виборів. Ну, грубо кажучи, так? Бо Трамп все ж таки, ну, тобто, на даному етапі виборчої кампанії, я так розумію, це до кінця, український фактор буде залишатися.
Буде.
Він залишається. Це унікальна ситуація для Америки.
Він, звісно, не пануючий, не пануючий.
Не пануюча, вона залишається. І це як плюс, так і мінус для нас. Бо ми стаємо розмінною монетою до певної міри. А Байден, якщо він не впевнений в тому, що буде виграш, він тоді буде ставити на мир. І це ми розуміємо, да? Якщо він не приїде на саміт миру в Швейцарії, це буде знак для всіх, що Америка готова домовлятися.
А він не приїде? А він не приїде, я впевнений.
Ну, я, ну, все, ну, слухай, ну давай, от я, ну, я теж впевнений, але на 99%.
О, окей, ну, кого ти вибереш, Зеленського чи Клуні, да?
Ну да.
І Джулію Робертс, наскільки я пам'ятаю, що там писала американська преса, що там мають бути Клуні і Джулія Робертс, да?
Ну,
На цих передвиборчих там мероприятиях по збору бабла ще й
ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. Ти розумієш, це американський президент.
до того всього.
Я думаю, що якщо б він був би віку Клінтона на момент президентства чи іншого, він зміг. Я розумію, що це ще й питання просто фізіологічного стану, що він не може в літаку, це ж живемо в 21 сторіччі, ти розумієш, що це ж можна збіднати, йому не треба на саміті сидіти 3 години. Йому потрібно, щоб просто приїхав, сказав і поїхав назад.
Ну да, приїхав, що то сказав, до побачення.
Це, я думаю, все об'єднане. І свідомо, і фізична, і тому подібне.
І фізичне.
Тому,
Нам срака.
коли...
Як завжди ми, Олексій, з тобою приходимо. Нам срака, да, Олексій? Всі наші з тобою ефіри цим закінчуються. <laughs>
Ні, але європейці, американці повинні розуміти, мені здається, що вони доходять. Якщо нам срака, то і їм срака.
То і їм. От це хотілося б, щоб вони це розуміли.
Ні, мені здається, що починають розуміти, що кінець Заходу, як цивілізаційного проекту, знаходиться в... Кінець, хто ж сказав? Ну, да, кінець, можна сказати, знаходиться в Україні. І...
Тому це добре, це насправді добре. Це мені дає певну все-таки сподівання, що твоя ідея в певному сенсі буде реалізована. Як саме? От це хороше питання, яке хотілося б, щоб якомога більша кількість наших з вами і слухачів, і навіть таких гадюк, як ми з Олексієм, все-таки побачили на власні очі. Чого я вам всім і побажаю, друзі. Олексій Голобуцький, політтехнолог, ютубер. Не забудьте підписатися на його ютуб. Там він навалює ще більше, і ще й з матюками, напевно, без матюків.
Ні, я не матюкаю.
Бачите, який підступний.
Слухай, ну я ж цей...
Який підступний! У мене в ефірах, значить, де нас рада бдіт, ти матюкаєшся, а у себе, значить, ні, щоб монетизацію на ютубі не збило.
<laughs> Ну,
От такі вони політтехнологи. Ганьба! Слава Україні! Тобто, <laughs> я хотів сказати, друзі.